Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити там, бо там менша комісія. Також я це раджу зробити і нинішнім спонсорам по завершенню місяця. Але давайте перейдемо до огляду четвертої серії «Таємного вторгнення», яка стала ще гарячішою, ніж минулі. Тому у цьому відео я розповім про найшокуюче розкриття четвертої серії. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Безсумнівно, найбільш шокуючим аспектом третьої серії була смерть Гаї від рук Гравіка в останній сцені епізоду. Однак у подібному несподіваному повороті подій четвертого епізоду показало, що Гая насправді жива. Усе це пов'язано з тим фактом, що вона використала машину Гравіка на собі, наповнивши себе здібностями суперскрула, які, як було показано, мав Гравік. Хоча спочатку Гая могла померти від вогнепального поранення Гравіка, її сили екстремісу, великоднє яйце до Залізної людини три, дозволило їй зцілитися. Рана Гаї зрештою загоїлася, перш ніж вона нарешті втекла з території Гравіка, щоб возз'єднатися з Талосом. Цікаво, що Гравік вважає, що йому вдалося вбити Гаю, що ймовірно спричинить велике протистояння між двома скрулами в наступних епізодах. Починаючи з другого епізоду, широко поширена теорія, що Роуді – це Скрул, який працює на Гравіка. Це лише ускладнилося закінченням третього епізоду, коли дружина Ніка Ф'юрі Вара розмовляла по телефону з агентом Гравіка, який підозріло нагадував Роуді. У епізоді чотири ці теорії офіційно підтверджені, коли Роуді справді є самозванцем Скрула. Незадовго до сцени між Ф'юрі та фальшивим Роудсом показано, як Скрул приймає душ перед тим, як змінити форму на Роуді, що нарешті підтверджує найбільш обговорювану теорію таємного вторгнення. Це знаменує один з найбільших поворотів ка ве ем, оскільки ставить під сумнів попередні виступи Роуді. Гострі питання зараз полягають у тому, як довго Роуді був Скрулом і де утримують справжнього Роуді. Ймовірно, це стане головною сюжетною точкою п'ятого і шостого епізодів таємного вторгнення, оскільки Нік Ф'юрі, ймовірно, шукатиме справжнього Роудса, щоб допомогти йому протистояти загрозі Скрулів. Цілком ймовірно, що Роудс утримується разом з іншими людьми в комплексі Гравіка, і Гай може допомогти Ф'юрі проникнути, таким чином звільнивши Роуді. Після того, як крутий кінець епізоду три показав, як Вара працювала із Гравіком, багато хто задався питанням, як цей персонаж зіграє роль у майбутньому серіалі. В цьому епізоді було виявлено, що Гравік, а точніше Скрул Роуді, наказав Варі вбити Ніка Ф'юрі, погрожуючи життю Вари, якщо вона не співпрацюватиме, їй наказали дістати пістолет із скриньки в кінці третього епізоду та використати його, щоб убити Ф'юрі, щоб зупинити подальші спроби супершпигуна перешкодити планам Гравіка.
Незважаючи на те, що їй було наказано вбити Ф'юрі, ще одним великим відкриттям епізоду чотири стало те, що Вара врятувала йому життя. Ф'юрі з деякою підозрою ставився до Вари, що було доведено, коли він підслухав її розмову з Роуді у церкві. Це призвело до протистояння вдома, де вони двоє намагалися з'ясувати, що правда, що ні. Зрештою, обидва дійшли висновку, що їхня любов один до одного справжня. Після сцени, в якій Ф'юрі протистоїть Варі, він йде поговорити зі Скрулом Роуді. Ф'юрі заповнює напій Роуді рідинним трекером, що дозволяє йому дізнатися, куди Гравік завдасть наступного удару. Потім Ф'юрі просить фальшивого Роуді мовчати про вторгнення Скрулів і повернути йому його роботу, підтверджуючи своє прикриття тим, що він не знає про самозванця Скрулів. Не дивлячись на це, Роуді показує Ф'юрі запис смерті Марії з камер спостереження, на якому чітко видно, як Гравік видає Ф'юрі, щоб застрелити її. Роуді каже, що історія Ніка про те, що в Марію застрелив насправді Гравік, не підтримують у суді, таким чином шантажуючи Ф'юрі використанням кадрів. У кульмінаційний момент четвертого епізоду Ф'юрі та Талос слідують за Роуді до замаху на життя президента Рітсена, здійсненого Гравіком і Скрулами. Скрул наслідували російських солдатів, намагаючись посилити зростаючу напругу між США та Росією після вибуху в Москві в епізоді один. Після перестрілки Ф'юрі та Талос зрештою дістають Рітсена з його перекинутої машини. Епізод закінчується тим, що Ф'юрі втікає з Рітсеном. У жорстокому віддзеркаленні закінчення епізоду три Гравік вбиває Талоса в кінці четвертої серії. Коли Талос намагався розбити вікно машини президента Рітсена, один із поплічників Гравіка вистрелив йому у плече. Зрештою, Талосу вдається пробити скло, але не раніше, ніж він повертається у форму Скрула, оскільки він втрачає кров. Ф'юрі хапає Рітсена і веде його до своєї машини, а Талоса хапає один з британських солдатів, який допомагає дуету. Коли Ф'юрі повертається за Талосом, з'ясовується, що британський солдат – це Гравік. Гравік дістає ніж і вбиває Талоса в груди. Ф'юрі змушений вибирати між порятунком президента або перебуванням з його другом у останні його хвилини. Причому епізод закінчується знімком бездиханного тіла Талоса. Мало ймовірно, що Талос вижив так само, як Гая, оскільки до цього епізоду не було часу, в якому Талос міг би стати суперскрулом. Крім того, використовувати той самий метод для двох персонажів, які вижили після спроби вбивства Гравіка, було б зайвим. Натомість, ймовірно, смерть Талоса підштовхне Гаю належним чином протистояти Гравіку разом із Ф'юрі, оскільки вона втратила обох своїх батьків через справу Гравіка. Подібним чином, смерть його найкращого друга, втрата його дружини, якій довелося переховуватися, і технічна втрата його друга Роуді також змусять Ф'юрі зупинити Гравіка раз і назавжди в останніх двох епізодах. Також варто відмітити, що у цій серії були цікаві великодки на майбутнє ка ве ем. У домі Вари та Ф'юрі знайдено пасхальне яйце для нелюдів і людей Ікс. На стіні в будинку можна побачити зображення, яке представляє книгу. Назва книги – розшифровка надлюдського гена, що є посиланням або на нелюдей, або на людей Ікс. У ка ве ем супергерої ніколи не згадувалися як такі, що мають надлюдський ген, аж до місіс Marvel, і це шоу підтвердило, що Камала Хан є мутантом.
У Marvel Comics нелюди та люди Ікс дещо схожі, оскільки їхні сили походять від іншого генетичного коду, чого не було у випадку героїв ка ве ем, таких як Капітан Америка, Залізна людина чи Тор. Тому ця книга є посиланням на різні генетичні структури нелюдей і людей Ікс, сприяючи створенню однієї або обох цих груп, які з'являться в майбутньому ка ве ем. Після широкого використання здібності Екстреміса та Грута стає цікавим те, що дві інші здібності Суперскрула Гравік ще не використав. У другому епізоді Гая переглядала зразки Д Н К, які використовували для суперскрулів. Це Грут та Екстреміс, а також Кул Обсідіан з Війни нескінченності і Морозний звір з фільму Тор. Царство темряви. Останні два зразки ще не продемонстровано в серіалі, що обіцяє велике відкриття щодо того, що Гравік може зробити зі своїми здібностями в останніх двох епізодах. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.